Доброго дня, шановні мої підписники і гості каналу Кулінарна родзинка. На моїй кухні ми сьогодні готуємо трішечки незвичайні млинчики з незвичайного тіста і з незвичайною начинкою. Отакі смаколики своєрідні. Тісто у нас складатиметься з однієї ложки сметани, 100 грамів молока, одного яйця, трішки соди вкинемо і трішечки вкинемо солі. Додамо сюди ложку олії, можна трішечки більше олії, розмішаємо. З яйцем розмішаємо суміш. І вкидаємо сюди просіяне борошно. Стільки візьме яйцево-сметанна суміш. Додаємо борошно і вимішуємо тісто. Потрошку додаємо борошно. Поставили варити картошку. У нас вийшло дуже таке гарне тісто. Еластичне, м'яке і дуже таке хороше тісто. Покладемо його під плівочку на 15 хвилин відпочивати.
Картошка зварилася, я зливаю воду, але не до кінця, щоб трішечки водички залишилося. Трішки підсолю. І товчу товкачкою. На сковорідку вливаю олію, щоб вона трішечки і вкидаю порізану дрібненьку печінку. Підсмажуємо печінку. Поки готується печінка, ми готуємо тісто. Дуже таке гарне виходить тістечко. Так, тісто, яке розрізуємо на дрібненькі частинки. Розрізуємо тісто на частинки і округлюємо його. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Получилося таких кульок. Не забуваємо помішувати печінку. Коли вона вже буде готова, майже, вона вже майже готова, ми вкидатимемо її у картоплю. Це начинка для наших млинчиків. Печіночку притрусимо перцем і трішечки підсолимо. Печінку висипаємо в картоплю, і начинка для наших млинців вже готова.
Солимо і перчимо по вкусу. Поки розжарюється сковорідка, я розкачую тісто. Тонесенько, дуже тонесенько. І будемо обжарювати з обох сторін без олії. Так, тарілочку обкачуємо кожен кружечок або кульку і розкочуємо тісто дуже тонко. Кожну кульку. Викладаємо блинчики на суху сковорідку, трішечки розрівнюємо руками, дочекаємося, поки підуть бульбашки, і перевертаємо. Ближче. І такі пішли бульбашки. І ми перевертаємо. Можна навіть руками перевернути. Отак. І такий виходить блинчик. За 30 секунд. Ось таке тонесеньке виходить тісто. Береться такими бульбашками. Це признак того, що тісто приготоване правильно. Змазуємо блинчик маслом гарно. І вкладаємо начинку. Викладаємо начинку по одну сторону. І загортаємо напополам. І знову змазуємо маслом.
Зверху можна притрусити зелені. Такі блинчики у нас готові. Потім перевертаємо напополам і отак можна їх їсти. Нарешті наша гірочка з блинчиків вже готова. Я їх спробувала, вони дуже вийшли смачними. Готуйте і ви такі блинчики. І в коментарях напишіть мені, чи сподобались вони вам чи ні. Підписуйтеся, ставте лайки.